Друзі, з вами я, Роман, і ви на каналі Games U A T V. І сьогодні у нас шлях новачка, як ви бачите. Заходимо в колекцію і дивимося, що в нас змінилося. От що у нас по снарязі. Навіть одна незвичайна снаряга з башні на одне, на одне слияння піднялася. По персонажам у нас, в принципі, не сильно змінилося. Трошечки рекламу подивився, то пару срібних персонажів дало. А так то я, в принципі, не грав. Тому, як бачите, я назбирав чотириста сорок дві душі, і ви самі розумієте, що у нас є набор Термінатора, і сьогодні ми відкриємо два набори. Подивимося, що воно нам впаде тут. Но на початку ми повинні попробувати пройти трошечки башню. Бачите, я тут прийшов до п'ятого бою, можливо, зараз вийде пройти трошки далі. Якщо мені не виходить проходити цей бій, значить я беру просто-напросто і здаюся. Так. Давай, рептилія, зараз будеш получати по лиці. Так. Керак. Перший спецприйом, мінус перший рептилія. Дивимося, що там у нас далі. У нас далі Ярмак. Знов перший спецприйом. Так, я трошечки не виспаний, бо я після нічної зміни. Якщо щось, не обессудьте. Так, получай перший спецприйом. І у нас лишився один карабарака. Ну це мінус. От, сука, я взяв, заблокував. Блін, може не, навіть не затащим, я думаю. А, це все ГГ, напевно, скоріше всього. Ой, тяжко грати на емуляторі, дуже незвично для мене. Та ні, дивіться, затащив. А. Є. Є. Ура! Отакий у нас красивий Рейден класичний фільм. І що ви нам дасте? Нам дають чотири тисячі вісімсот золота. Ще окрім того, як я зрозумів, ми відкриємо як мінімум три е, набори срібних. Побачимо, що нам впаде. Вже усі персонажі двадцятого рівня, а в мене ледь сьомого.
Так, Sub-Zero. Він ще зараз тут воскресне. Оце дуже неприємно, коли в тебе і так ледве дихають персонажі, а воно ще й воскресається, Рагуль. Получай. Та й пробивайся блок, ну йо-моє. На рахунок мого там того аккаунта я майже дійшов до ста шістдесяти босів е, у фатальній башні. І якщо я не помиляюся, до ста шістдесятих або до ста сорокових босів у звичайній башні. Дивися, не ставляй той свій сраний блок, бля, і фіг його проб'єш. Ні, напевно, я буду просто здаватися, бо це діло не буде. Так, це все кінець. Там ближчим часом персонажі прокачаються, як буду мати вільний час трошечки грати, то побачимо, як там буде далі. Так, чотири сімсот у нас. І що нам зараз дасть? Дивимося уважно. Давай трошки снаряження, снарягу треба. тисяча дев'ятсот золота. Випадає Кунай Ширайрю. Дуже добре для Скорпича, якраз то, що має бути. І думаю, що зараз ми спробуємо пройти з такою снарягою. Так, зараз будемо пробувати проходити бій. Будемо надіятися, що цього разу удачно. Я ще там трошечки прокачав нам того. Другий спецприйом у нас тепер є на, на Скорпіоні. Вбивайся, ну. Є. Получай. Джекі Брікс. Давай насмерть. Ні. Ще поки не насмерть.
Пробуй блока. Прекрасно. Що ж ти, блядь, зі своїм блоком, диви, вперлося рогом, Рагуліно.
Impressive.
Давай, сам, Скорпич, виходь. Є, пройшли бій. Получаємо золото. Так, в цій башні у нас все. Зараз я буду швиденько скіпати бої е, в фатальній башні. І будемо дивитися, що у нас випало одне улучшення на алмазного персонажа, перед тим було два рази золото. І ще раз нам випало улучшення на X-Ray для алмазки. Швиденько переходимо в магазин. Тут у нас, на жаль, все. Переходимо в магазин і починаємо зі срібних наборів. Відкриваємо три штуки. І дивимося, що нам випадає. Було би добре прокачати Кенші. Ну, для початку його вибити, а потім прокачати. І Скорпіон було би добре теж його отримати. Саб-Зіро нам випадає. Добре, нехай буде. В другому наборі нам Дівора, яка нафіг нікому не потрібна. І дві поддержки. І Ярмак випадає. Та не найкраще дроп, добре, що карта уровня випала. І переходимо до наборів Термінатора. Подивимося, як нам тут пощастить. У мене на аккаунті я було відкрив п'ять наборчиків. І мені, я в кінці відео добавлю уривок з телефону запишу, які, ну, що мені випало з цього набору Термінатора. Я не записував самі відкривання, бо ну, я нетерплячий такий, то отак вийшло. Так, і що у нас випадає з першого набора? З першого набора Кунзинь стрілок, кольцо, другий спецприйом і три уровня. І в другому наборі у нас випадає фараон Ярмак. Так. Тут нам, на жаль, не повезло.
Ну що, в принципі, на цьому аккаунті поки що все. По завданням у нас тут не дуже. Прокачуємо персонажів. Ну добре, я тоді переходжу до мобільного Mortal Kombat. До телефонного, з телефона, а не з комп'ютера будемо знімати зараз. Покажу, чого я добився за цей час, поки не випускав.
Так, друзі, ми на телефонному Mortal Kombat. Зараз я вставляю звук швидесенько. І показую вам, що нам вийшло видобути з башні і взагалом з наборів. Так, як ви бачите, Тріборг Сайрекс у нас прокачався до десятого слиття. Я пройшов випробування на Рейдена, і у мене вже теж десятого. Так, і далі там, в принципі, нічого такого цікавого. Переходимо тепер до алмазу. Що в мене по алмазкам? Ось дивіться. Мені випав Скорпіон ударної групи з набора Термінатора. І Кано Чорний Дракон мені випав. А з набору Kombat Cup мені випав класичний Рей. Ось такі в мене успіхи по алмазках. Ще багато яких не відкрито, звісно, нічого не скажу. Но що є, то є. Переходимо до снаряги башні. Так, башня бойовика. У мене другого слиття награда за трюки. Металична каска першого слиття. Сьомого слиття слабкий горішок. Восьмого заслужений перерив і вирізана сцена п'ятого слиття. Ось такі у нас успіхи загалом по башням. В звичайній башні я вже на сто тридцятих босах, бачите, трошечки помилився, як було вам говорив. А на башні бойовика смертельній я вже на сто п'ятдесят сьомому бою. Дуже тяжко мені дається цей, ця башня, но я стараюся, щоб було краще. Відкриваємо швиденько один набір за сімдесят тисяч, дивимося, може щось цікаве дропнеться. Ось. Дві. Так, медальйончик, добре. Є, нарешті від веєр з лезвіями я прокачав на десяте слиття. О, сорок п'ять процентів, оце я розумію. Прекрасно.
Добре, друзі, що я ще хотів сказати? Я замітив, що на останньому ролику по шляху новачка вже більше п'ятдесяти переглядів. Е, якщо вас відео зацікавлюють, якщо ви вже дивитесь, то попрошу вас підписатися. Вам не впадло і для мене якась мотивація. Тому не жаліємо своїх підписочок, підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі, і щоб вам все більше і більше випадало нових крутих алмазів. До зустрічі! Побачимося на моєму каналі. Скоріше всього, завтра буде нове відео. Все, ставте лайки, пишіть коментарі і всього найкращого.